Делегація представників Вінницького національного аграрного університету за сприяння проректора з науково-педагогічної, наукової та інноваційної діяльності Інни Гончарук та за підтримки Enterprise Europe Network Ukraine розпочала підготовку до найважливішої інформаційної та бізнес-платформи для нових концепцій та інноваційних розробок у міжнародній індустрії харчових продуктів і напоїв ANUGA FoodTech двадцять двадцять чотири, яка цьогоріч проходила у місті Кельн в Німеччині з дев'ятнадцятого по двадцять друге березня. ANUGA FoodTech двадцять двадцять чотири One for All, All in One – це єдиний у світі ярмарок постачальників, який компетентно охоплює усі аспекти виробництва харчових продуктів і напоїв. Від технологічних процесів і технологій наповнення та пакування до харчової безпеки, пакування, цифровізації та інтралогістики, до якої цьогоріч долучилися двісті тридцять два учасники із тридцяти двох країн світу. Програма виставки включала зустрічі, воркшопи, вебінари та інноваційний блок. Першого дня стартапи учасників із Вінницького національного аграрного університету зацікавили містера Томаса Хірша, представника компанії OpenEpsys. Наступного дня представлення стартапу «Рекуператор», засновником якого є Віталій Яропут, розпочала кандидат сільськогосподарських наук, доцент Ольга Мацера. Основна ідея стартапу полягає у забезпеченні нормативних параметрів мікроклімату тваринницьких та логістичних приміщень, адже порушення фізичних, хімічних та біологічних характеристик мікроклімату призводить до появи негативних наслідків, серед яких зростаючі енергетичні витрати на обігрів приміщень та погіршення продуктивності тваринництва. Продовжила програму аспірантка Вінницького національного аграрного університету Ольга Мазур, розкривши ключові ідеї стартапу Сергія Бурлаки «Реактор-міксер», основна ідея якого полягає у підвищенні ефективності машинних агрегатів, працюючих на біопаливах та їх сумішах різного співвідношення, шляхом створення робочої суміші безпосередньо під час роботи та експлуатації двигуна за рахунок інтелектуальної системи живлення та використання реактора-змішувача. Представлення ідей стартапів здійснювалось англійською мовою, основною мовою конференції. Теми наукових розробок учасників зосереджені на екологізації технологій та європейському зеленому курсі Green Deal, головними цілями якого є перетворення Європи на кліматично нейтральний континент, підвищення добробуту громадян, захист біологічного різноманіття та екологізація економіки.
Після представлення доповідей усіх представників з України, делегація учасників із Вінницького національного аграрного університету взяли участь у нетворкінг, обговоривши можливості співпраці, зокрема із доктором Елізою Бреквелд. Також стартапи «Рекуператор» та «Реактор Міксер» зацікавили фахівців із Institute for Life Science Technologies, зокрема доктора Імке Вайшхаупт та доктора Нель Янц. Також делегація представників Вінницького національного аграрного університету за сприяння Enterprise Europe Network Ukraine долучилася до культурної програми ознайомлення із архітектурою та визначними пам'ятками міста із віковічною історією. Особливо учасників вразила культова споруда – Римо-католицький храм Кельнський собор, який входить до світової спадщини ЮНЕСКО. ANUGA FoodTech двадцять двадцять чотири надає широкі можливості для стартаперів-початківців представити ідеї, розширити ринки збуту та оцінити діяльність конкурентів.